Дане відео я зробив насамперед для тих глядачів, які мають ту перевагу, що вони не є легковірними щодо різних сенсаційних бездоказових повідомлень на різних ютуб-каналах і таким чином є захищеними від дезінформації примітивних шарлатанів, але водночас мають ту ваду, що занадто довіряють різним офіційним повідомленням, зокрема й офіційним повідомленням Ватикану, і вже із цього боку вони цілком не захищені від дезінформації. Адже у даному відео я покажу наочно, як водять за носа громадськість деякі офіційні повідомлення, що стосуються надважливих питань. Власне, ви це могли б зробити й без моєї допомоги, якби лише захотіли зібрати докупи ту інформацію на цю тему, яку містять сторінки української та англійської Вікіпедії під назвою «Третя таємниця Фатіми». Та перш ніж перейдемо до цієї теми, нагадаю, що на моєму каналі є два відео про третю таємницю Фатіми, а також неодноразово наводив я цитати з коментарів до цієї таємниці, які у дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому та дев'яносто восьмому роках озвучував в радіопередачах у США колишній працівник Ватикану Малахія Мартін, Малачі Мартін. При цьому ті католики чи греко-католики, які твердо вірять у все, що Ватикан публікує офіційно, іноді заперечували у своїх коментарях достовірність слів Малахії Мартіна, бо, мовляв, третя таємниця Фатіми була опублікованою Ватиканом ще в двохтисячному році, і в цій таємниці немає нічого такого, про що говорив Малачі Мартін. Отож я пропоную зараз розібратися разом із цими текстами третьої таємниці, хто говорить правду, а хто ошукує. Адже результат цього аналізу допоможе нам розібратись також із багатьма іншими пророцтвами. А для того, щоб з'ясувати це питання, будемо насамперед брати до уваги слова того папи, за понтифікату якого було офіційно опубліковано текст третьої таємниці у двохтисячному році. Тобто будемо брати до уваги ті слова Йоанна Павла Другого, які він сказав про третю таємницю задовго до двохтисячного року. Перед вами скрін із української Вікіпедії, де написано таке. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року папа Іван Павло Другий проводив зустріч із інтелектуалами в місті Фульда.
На запитання, чи не варто оприлюднити третю таємницю, він відповів: беручи до уваги всю серйозність змісту, мої попередники вирішили відкласти публікацію. Разом із тим було боляче для всіх християн знати це. Якщо є послання, в якому написано, що океани затоплять землю, і в одну мить зникнуть мільйони. По правді таке послання більше не є тим, чого ти бажаєш. А в англійській Вікіпедії подібні слова папи передано так. В інтерв'ю тисяча дев'ятсот вісімдесятого року для німецького журналу Stimme des Glaubens, опублікованому в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, Йоанна Павла Другого прямо попросили розповісти про третю таємницю. Він сказав: з іншого боку, для всіх християн має бути достатньо знати ось що. Якщо є послання, в якому йдеться про те, що океани затоплять цілі континенти, що в одну мить мільйони людей загинуть, отож більше немає сенсу бажати публікації цього таємного послання. Я навів дві майже тотожні цитати, в обох випадках ці слова папи свідчать про те, що в третій таємниці Фатіми мала б бути наведена інформація тотожна до пророцтва святої Гільдегарди, про яке я розповідалось у цьому відео. Нагадаю, у відповідному провіщенні йшлося про те, що міста США, які знаходяться на узбережжі, будуть затоплені і більшість мешканців загине, і що станеться це не з причини підвищення рівня Світового океану, а в одну мить через падіння комети в океан. Як ви зауважили, так само й папа Йоанн Павло Другий говорить про те, що мільйони людей загинуть в одну мить, не через повінь, але все ж від води. Отож слід було б очікувати, що ця інформація буде відображеною в офіційно оприлюдненій у двохтисячному році третій таємниці Фатіми. Але нічого подібного там немає, а для того, щоб у цьому переконатися, зачитаю цей офіційний текст у тій його частині, де йдеться про майбутні події. Цієї ж миті ми побачили в неосяжному Божому світлі щось подібне до того, коли бачиш себе в дзеркалі, єпископа у білому вбранні. Складалося враження, що це святійший отець. Багато єпископів, священників, чернців та черниць піднімалися на вершину гори, де стояв великий хрест із неотесаних балок.
Святійший отець, перш ніж дістатися туди, пройшов великим містом, що було до половини зруйнованим. Він рухався невпевненим кроком, змучений болем та стражданнями, молився за душі померлих людей, котрі лежали на його дорозі. Дійшовши до вершини гори, святійший отець став навколішки біля підніжжя хреста. Тут його вбили солдати, влучивши у нього декілька разів із вогнепальної зброї та із луків. За ним у такий самий спосіб один за одним загинули інші єпископи, священники, ченці та черниці та багато світських людей, чоловіків та жінок, які належали до різних верств та займали різне соціальне становище. Отож, як бачимо, про повінь тут немає жодного слова. Але зверніть увагу, солдати, які вбивали папу, єпископів, монахів та мирян, були озброєні не лише вогнепальною зброєю, але й луками та стрілами. Отож виходить, що не вся ця армія переслідувачів християнства матиме належне озброєння, і дехто з солдатів користуватиметься простішою зброєю, зброєю середньовіччя, луками, що схоже на непідготоване нашестя фанатиків, які вирішили стати учасниками релігійної війни, джихаду. Отож, скоріше за все, це події Третьої світової війни, коли Рим буде зруйнованим, а той папа, якого вбили солдати стрілами та кулями, це Петро Другий, про якого пророкував Малахія Ірландський, не плутати з Малачі Мартіном. Нагадаю, пророцтво Малахії Ірландського звучить так: посеред переслідувань церкви Петро Римлянин нагодує своє стадо, святе місто буде зруйнованим. Кінець. Пригадуєте, як безліч шарлатанів минулого року стверджували в ЗМІ, що Петро Римлянин – це папа Франциск Бергольо. Деякі британські таблоїди навіть писали про те, що нібито за словами Нострадамуса папа Франциск буде останнім папою і після нього прийде Антихрист. Але щось таки новообраний папа Лев чотирнадцятий не схожий на Антихриста. І, на мою думку, він навіть у чомусь буде кращим за свого попередника, хоч і не набагато кращим. Головне ж, Нострадамус ніколи не писав чогось подібного, а таблоїди, приписуючи йому таке вигадане пророцтво, не давали жодних посилань на його праці, не вказували ні Катра, ні Центурію, ні якісь інші твори. І незважаючи на це, їхні тиражі є величезними, їх охоче читають британці. Тобто люди завжди є люди, вони однакові що в Британії, що в Україні на предмет легковірності.
А ще до всього цього ватиканські шарлатани на зразок кардинала Бертоне оголосили, що, мовляв, цей папа із пророцтва, убитий солдатами, це, мовляв, Йоанн Павло Другий, бо на нього також був замах в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Втім, такі примітивні інтерпретації – це не наша нинішня тема. А щодо пророцтв Малахії Ірландського, то, як я вже розповідав про це колись ось у такому відео, між пророцтвом про Бенедикта шістнадцятого, слава маслинової гілки та пророцтвом про останнього папу Петра Римлянина публікації шістнадцятого століття стоїть пропуск, спричинений, ймовірно, пошкодженням рукопису. Отож, пророцтва Малахії Ірландського про двох останніх пап Франциска та Лева не дійшли до нашого часу. Але повернемося до теми порівняння офіційного тексту третьої таємниці та слів папи Йоанна Павла Другого, виголошених про цю таємницю. Такий порівняльний аналіз незаперечно свідчить про те, що офіційний текст, хоч і правдивий, проте насправді є лише уривком із провіщень Богоматері, записаних сестрою Люсією Душ Сантуш із Фатіми. Адже потрібно виходити з того, що, пояснюючи, чому Ватикан не опублікував цю таємницю вчасно, папа не намагався когось ошукувати, а лише натякнув на одну з деталей її змісту, яка почасти виправдовує дії папства в очах католиків. Не відповідає зміст офіційного тексту третьої таємниці також і тому, що про неї сказав наступник Йоанна Павла Другого Бенедикт шістнадцятий. Знову цитую Вікіпедію. В інтерв'ю, опублікованому у випуску журналу «Єсус Магазіне» від одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року кардинала Ратцінгера запитали, чи читав він текст третьої таємниці та чому вона не була розкрита. Ратцінгер визнав, що читав третю таємницю, і частково заявив, що третя таємниця стосується важливості новісімі, тобто останніх часів, та небезпек, що загрожують вірі та життю християнина, а отже і життю світу. Також Говард Ді, колишній посол Філіппін у Ватикані, дав інтерв'ю Inside the Vatican у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ді стверджував, що кардинал Ратцінгер особисто підтвердив йому, що послання Акіти та Фатіми по суті однакові. Пророцтво Акіти, зокрема, містить наступне: дія диявола проникне навіть у церкву, вівтарі будуть розграбовані. Пророцтво Богоматері з Акіти – це візія, що сталася в Японії тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.
Супроводжувалася вона зціленням від невиліковних хворіб та пророцтвом від Богоматері. Отож у приватній розмові із послом Філіппін у Ватикані папа Бенедикт шістнадцятий був більш відвертим і прямо визнав, що у третій таємниці йдеться про духовну небезпеку, про те, що диявол проникне у церкву. Ті, хто знайомий із темою, може запитати, як це все могло вміститися у двадцяти п'яти рядках на одному аркуші з полями. Як міг вміститися такий обсяг цього тексту за численними свідченнями очевидців? А щоб збагнути, в чому справа, знову звернемося до англомовної Вікіпедії. Тут ми читаємо: доктор Солідео Паоліні, італійський журналіст, письменник, консультант Фатіма Центр у Римі, п'ятого липня дві тисячі шостого року в місті Сотольмонте мав розмову з архієпископом Лорісом Каповіллою. Він запитав: Ваша екселенція, стосовно двох дат, коли папа Павло шостий прочитав третю таємницю двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а чи двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Вони обидві підтверджені різними джерелами. Отже, обидві вірні, тому що фактично існує два тексти, що відносяться до третьої таємниці. Я запитав його прямо, він трохи помовчав і сказав дослівно таке. Саме так. Кінець цитати. Лоріс Каповілла був особистим секретарем папи Йоанна двадцять третього та одним із експертів Другого Ватиканського собору. Отож, як бачимо, Каповілла визнав, що існувало два конверти із третьою таємницею Фатіми, у кожному з яких був оригінальний текст. Знову читаємо Вікіпедію. першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у німецькому щотижневику «Нова Європа» був опублікований текст, який, як заявлялося, розкриває основний зміст прихованого пророцтва. Автор публікації Луїс Емріх. Основні тези: сатана в церкві, протистояння між єпископами, духовна темрява та занепад церкви. Ще гірша світова війна у другій половині двадцятого століття, багатомільйонні жертви за короткий час, постапокаліптичне суспільство.
Як бачимо, Луїс Емріх опублікував ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в німецькій газеті «Нова Європа» такий текст третьої таємниці, у якому йдеться про багатомільйонні жертви за короткий час, що повністю збігається зі словами про третю таємницю Йоанна Павла Другого. А також тут написано, що Третя світова війна відбуватиметься в другій половині двадцять першого століття, і що вона буде гірша за попередню. І те, що вона буде в другій половині двадцять першого століття, це практично збігається з тими підрахунками на основі різних пророцтв та на астрологічних підставах, які я опублікував ось у цьому відео. Нагадаю, що я тоді стверджував, Третя світова розпочнеться першого травня дві тисячі сорок дев'ятого року, а позаяк усі пророцтва описують цю війну як дуже тривалу, то випливає висновок, що вона переважно припадатиме на другу половину двадцять першого століття. Можна було б сумніватися в тому, що Луїс Емріх написав правду про третю таємницю, але виявляється, що з цим змістом третьої таємниці, опублікованим у виданні «Нова Європа», погоджувався тогочасний очільник конгрегації віровчення кардинал Альфредо Оттавіані. В англійській Вікіпедії про це читаємо. Монсеньор Коррадо Бальдуччі, католицький теолог та працівник Ватиканської курії, розповів про діалог, свідком якого він став. Отець Мастрокола, директор релігійного інформаційного бюлетеня Санта Ріта, попросив кардинала Оттавіані дати дозвіл на передрук публікації з газети «Нова Європа». У відповідь кардинал сказав, щоб він видав стільки копій, скільки зможе, бо Діва Марія наказала зробити це ще тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Отож, на думку кардинала Альфредо Оттавіані, ця публікація була не лише правдивою, але й необхідною для якомога більшого поширення. Насамкінець хочу ще раз згадати свідчення колишнього працівника Ватикану Малахії Мартіна, який був секретарем впливового кардинала Беа, працівником Ватикану, близьким до двох пап Йоанна двадцять третього та Павла шостого. Отож, на конференції Фатіма дві тисячі у листопаді дев'яносто п'ятого року Малачі Мартін сказав таке: Зміст третього секрету має справу з такою кризою, яка ніколи ще не траплялася в сучасному католицизмі, а звідси нездатність ієрархії вирішити її належним чином.
А в інтерв'ю на Радіо Ліберті з доктором Стеном Монтейтом Малачі Мартін зауважив: припустимо, я скажу вам, що буде три дні темряви. І якщо я скажу вам, що цілу націю буде знищено за одну ніч, якщо я скажу вам, що один величезний блок американського континенту буде змито водою. Крім того, є ще один фактор. У листі є два елементи, які, потрапивши до рук ворогів Америки, були б їм стратегічно корисними. Кінець цитати. Як бачите, майбутню глобальну катастрофу у США Малахія Мартін описує як ще більш грізну, аніж описана вона в пророцтві святої Гільдегарди та в переказі папи Йоанна Павла Другого. Ви бачите перед собою скрін з відео, де можна почути це інтерв'ю в аудіозаписі. І насамкінець слід пригадати найважливіше свідчення Малахії Мартіна про слова Богородиці з третьої таємниці: порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть із України.